Попри заяви президента США Дональда Трампа про скорочення ультиматуму російському диктатору Володимиру Путіну, Росія продовжить війну з Україною для захисту своїх інтересів. Про це заявив прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков на брифінгу 29 липня. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Пєсков сказав, що у Кремлі взяли до відома заяву президента США Дональда Трампа, який заявив про скорочення терміну поставленого ним ультиматуму для диктатора РФ Володимира Путіна з метою завершення агресії проти України. При цьому він наголосив, що Москва продовжить війну для захисту своїх інтересів, хоча нібито зацікавлена у мирному вирішенні конфлікту. При цьому Пєсков також прокоментував заяву Трампа про те, що він більше не зацікавлений у розмовах із Путіним. Я б хотів уникнути якихось оцінок, повторюю, що ми взяли до відома. Водночас він зазначив, що питання можливої зустрічі Путіна і Трампа як не стояло в предметному плані, так і не стоїть. Пізніше глава Офісу президента Андрій Єрмак відреагував на заяву російської сторони та зазначив, що Росія вибрала війну, маскуючи це під захист своїх інтересів. Далі цитата. Таке нахабство можливе тільки тому, що Росія отримує пряму допомогу від КНДР та Ірану. Як правило, злочинець із розбитим обличчям говорить по-іншому, підкреслив він. Глава ОП впевнений у тому, що Росія сьогодні кидає виклик не тільки Україні та Європі, а й США. Далі цитата. Режим Путіна не здатний зупинити війну. Це можливо через силу, шляхом розбитого обличчя диктатури, додав Єрмак. Тим часом американські сенатори-республіканці підтримали жорстку вимогу Дональда Трампа до Путіна дати Кремлю не 50, а всього 10-12 днів на укладення мирної угоди з Україною. Як повідомляє Суспільне, у Сенаті вважають, що змусити Путіна до миру можна лише через тиск – економічний і силовий. Один із сенаторів Джон Кеннеді порівняв спроби домовитися з Путіним із годуванням акули з руки. Він сказав, що у російського правителя кров під нігтями, і назвав його м'ясником не тільки для українців, а й для власного народу. Далі цитата. Путін розуміє лише силу, з ним неможливо порозумітися. Єдиний спосіб змусити його до переговорів – змусити голодувати його військову машину. Ми маємо вдарити по його бюджету, зупинивши продаж російської нафти через вторинні санкції, заявив Кеннеді. Сенатор додав, що Путін зневажливо ставиться до США та особисто до Трампа, а раніше брехав ще до того, як навчився говорити. Його колега Берні Морено наголосив, що Путін скоро дізнається, що з Трампом не можна грати в ігри. Він наголосив, що убивства в Україні мають припинитися. Сенатор Джеймс Ріш розповів, що особисто говорив із Трампом про ситуацію. За його словами, Трамп засмучений і роздратований поведінкою Путіна. У Вашингтоні сподіваються, що найближчим часом усе зміниться.